Попри весняний мороз, голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та профільні керівники провели традиційну інспекцію міста. Цього разу відвідали мікрорайони Позитрон та Каскад, зокрема вулиці Вовчинецька, Хоткевича, Миколайчука, Стуса, 24 серпня та прилеглі вулиці. Особливу увагу приділили стану тротуарів та прибиранню. Вдалося поспілкуватись із працівниками комунальних служб. Марія Кліщ – двірниця. Розповідає, що свою роботу любить, знає кожен клаптик своєї ділянки та задоволена умовами праці.
Це дуже велика відпочивальна зона. Зараз мало людей тако. От починається тільки теплота, всі з колясками. Знаєте, люди їдять, люди пиво п'ють. Ну, є робота, є робота. І зараз в даний час почали вже дерева обкопувати. 200 дерев у мене на участку.
Двірниця Олександра прибирає будинки 192 і 194 по вулиці Вовчинецькій. Жінка розповідає, мешканці хочуть зрізати тополі і вже підготували звернення.
Писали ми заяву, аби зрізати тополі. Ці тополі вже ріжуть 3 роки, не можуть ніяк зрізати. Ми написали заяву, все зробили, ну і дерева ті, що позначили, порізали, а тополі лишили далі. Бо нема кому різати, чи що, ніхто не знає. Ну, а жильці хочуть собі там зробити площадку для машин. От. А тополі вони пускають той пух, діти мають алергію, тут багато дітей бігає, гуляють, бо то є дитяча площадка.
Головний комунальник міста Михайло Смушак каже, за незаконний зріз є дисциплінарна та навіть кримінальна відповідальність, тож потрібно усе правильно організувати.
Видаленню, до речі, підлягають дерева, які є або сухостоєм вже, або які є аварійними, або небезпечними і можуть упасти. Якщо мешканці хочуть зрізати дерево, вони звертаються в центр надання адміністративних послуг, або в центральний офіс, або в будь-яке територіальне відділення. І, відповідно, потім виходить спеціальна комісія, де є різні спеціалісти, і обстежують дерева. Якщо воно дійсно підлягає видаленню, дається рішення, подається на засідання виконавчого комітету, і виконком вже дає згоду або не згоду на видалення того чи іншого дерева.
Не оминули під час ранкової інспекції заклади освіти. Цього разу завітали до ліцею номер 10. Учні разом із вчителями та керівництвом волонтерять та вигадують цікаві ідеї, щоб допомогти захисникам.
У нас є учениця з 10 А класу Марічка Кошик, яка дуже красиво малює. І щоб долучити більше коштів нашим захисникам, вона намалювала ескізи, ілюстрації власні, і ми Зробили такі розмальовочки, які можуть наші учні школи придбати. Ми вже продаємо, оскільки у нас було дистанційне навчання, ми лише почали з того тижня, то ми вже 10 тисяч гривень вже вторгували.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумовує, місто достатньо впорядковане, проте є проблемні ситуації, які треба вирішити.
Бачимо, що сміттєвоз зруйнував нам тротуар, тому зараз будемо все докладати зусиль, щоб відновили, щоб більше такої шкоди не було. І проговоримо з перевізниками, щоб вони дотримувалися правил елементарних доїзду. Прибирання сміттєвих баків, також в 10-й школі були, подивилися, як ідуть упорядковані роботи силами самої школи, з підтримки міста, тобто школа змінюється, стає краще завдяки директору, завдяки керівництву і вчителям. Бачимо, що також активно долучаються до різних заходів щодо Збройних сил України.